Вітаю! Як вам музика лісу? Сьогодні вже середа. Такий у мене на цьому тижні <laughs> якийсь прям марафон получається, щоб закінчити посадку. Приїхали ми знову до лісу. Ось я беру знову мох. Моху потрібно равликам зробити порядок у равликів. Руки трясуться, ще втомлені і вже майже обід. День у нас сьогодні починається в обід. Володя порався раніше, я в обід, тому що боліли руки, плечі боліли, каміння трошки поносила для клумби вчора, потаскала. Але це того варте. А Володя он для діток на пісочницю пісок привезем, щоб дітки гулялися. Ось так. Штатив не взяла, а я зараз наберу моху. Та й будемо вже вдома щось садити. Все, приїхали ми з лісу, ось вигрузили пісочку, привезли дітям гулять. Ось таку ще пленкою обгородили, поки ще щіпка. Поки ще зробиться ця стройка, то обгородили, щоб не дуло сквозняком дітям. Ось так ще мохом задекорувала гортензію. Теж ще може підсамшити. І все, і направляюсь. І направляюсь. І направляюсь я на кінець. Вже сьогодні середа. Щось ніяка робота сьогодні в мене не робиться. Не знаю, не можу я відійти від вчорашньої. Важко, поки Кіруся спить. Зараз я таки цю клумбу поборю. І на вечір ми з нею ще посадимо кукурудзу і горох. Так що ось так у нас відео до.
Мекалки. Мекалки. Не знаю, чи я її, звісно, сьогодні побору. Господи Боже, не знаю. Може, десь Бог сили, вже піони зацвітати будуть, а я ще. Відео після. Комарі заїдають. Ось все. На кінець поборола. Як кажуть, у нас гріх один ще з душі спав. Ось так. Там червоненька зацвітати має. Ось папороть у мене як розцвіла. Вже від втоми слова путаю, розрослась. Можливо, комусь папороті хтось хоче. Зможу відправити, тільки, ну, якби за ваш рахунок. А так, платить мені за неї не потрібно. Може, хто бажає, можу трішки викопати ось цей корчик, бо він мені заважає. Багато нема там, кущиків з 10. Ось так. Що, Кіра, садимо горох? Все. Покидаємо клумбу, йдемо садити горох. А то у Кіри настроєння якраз садить горох, а не полоть клумбу. Бачиш, де рядочок, да? Ось, оце рядочок. О, отак той рядочок і бери сій горох. Добренько, так густенько сій горох. Густенько будемо сіяти. Якийсь зійде, може якийсь не зійде. Насіємо гороху. Будемо їсти літом і пердіть потроху, да? Ага, от умнічка. Сій. Бери он до там радочок, той радочок сій.
Так, жменьку сій.
Жменьку, да, сій, умнічка, сій. Бери, бери ще сій.
Жменьку надо брать.
Да, надо брать жменьку і сіять. Сієм, сієм.
Сієм у радочки.
Сієм у радочки, виросте у нас горох.
Такой зелений, як я і в ігрі бачила.
Як ти в ігрі бачила, да? Такий зелений горошок. Того року ти приїжджала до бабусі, їла горошок, пам'ятаєш? І цей рік ми посадимо. Виросте у нас багато горошку. Вкусного горошку.
І ми
І ми будемо що робити? Ірусь, що будемо робити? Ну, кажи, що ми будемо робити? З'їмо гороху і будемо пердіть потроху. <laughs> Да?
Еще
Все.
Теперь кукурузку.
Держи. Кукурузку зараз загорнемо в горошок, а кукурузку ми будемо сіяти завтра, тому що там нам Вова радочки зробить великі, і ми будемо сіяти там завтра кукурузку, хорошо? Сьогодні сіємо кукурузку? Не плакать, зараз кличем. От як дитя хоче працювати. Зараз кличем діда, дід, Кіруся. Кіра, не плач, не плач. <laughs> Так, стоп кадр. Все, дід нам зробить радочка, і ми зараз посіємо з Кірою кукурузку.
Это же убить.
Іди, будеш у радочок класти кукурузку. Дід радочок робить. Проходь. У межі проходь. Все, бери кукурузку. Кірусь, бери кукурузку і тако, дивись, отак, ложи. Бубочки отак ложи. Отак, одна, дві, отак, отак кидай бубочки. Бачиш, отак. Отак, отак бубочки. Виросте у нас солодка кукурузка. Будемо їсти кукурузку, да? Все, проходь далі. Проходь далі, далі і там сій далі. Сій, отам сій.
Бубочки.
Да. Ось такі бубочки. Умничка, дівчинка. Помощниця.
Паук їсть кукурузку.
Павук кукурузку не їсть, он до пташечка там десь бігає. Вона вже дивиться, що це ми тут сіємо таке. А чуєш, співає? Співає, іншим пташечкам розказує. Курки он додивляться теж, що це вони там сіють? Це нам кукурузку сіють. Ко-ко-ко. Все, пошли сіять. Помічниця помогла вже бабусі посіять, да? Все, ми вже посіяли в рядочок. Цілий рядочок кукурудзи. Помощниця вже втомилась, в хату хоче. А я зараз загорну. А тут будуть гарбузи. Гарбузи, краєм кавуни, мабуть, посажу. Може, дині розсади куплю, бо не сіяла.
Блядь, прив'язала біля самої яблуні.
Ой, все, помощницю завела в хату. Отаку істерику устроїла, будемо сіяти кукурузу і все. Хоча це сьогодні було в планах, якби Кіра не устроїла істерику, то, певно, ми її не посіяли б. А, ну як, завтра буде відео. Сьогодні у нас середа, завтра відео за вівторок, мабуть, буде, а це відео вже буде у четвер. Так, у мене пішли відео з запізненням цього тижневого марафону <laughs> по посадці городу. Так що на сьогодні загорну і продовження вже буду знімати завтра. Така у нас середа вийшла. Бувайте, до четверга.